Січень. Ліс під інеєм дріма, По землі іде зима. Входить, пишна і велична, В крижану господу січня. Усміхається з-під вій: Як живеш, сердитий мій? Як снігами ти січеш, як морозами печеш? Місяць січень очі мружить: Я сердитий, та не дуже. Землю пухом укриваю, Щоб не мерзнуть урожаю. Поробив для дітвори гарні ковзанки з гори. Лиш недбальців, неслухнянців, хто загаявсь на гулянці, Розстіба свого кожуха, виставля з-під шапки вуха, тих снігами я січу, тих морозами печу.